Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Німеччина збудує новий завод для постачання снарядів Україні. У Міністерстві фінансів повідомили, скільки грошей надійшло Україні від донорів за час війни. Експорт через порти Одеси сягнув майже довоєнних показників. Державний борг України у двадцять третьому році зріс до нового історичного максимуму. Міжнародні партнери від початку повномасштабного вторгнення спрямували до України сімдесят три цілих сім десятих мільярда доларів фінансової допомоги. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Враховуючи суттєву потребу в зовнішньому фінансуванні, Україна розраховує на підтримку, щоб вчасно профінансувати першочергові видатки, а саме соціальну та гуманітарну сферу, адже оборону та безпеку країна повністю фінансує за рахунок внутрішніх надходжень та запозичень, зазначив Марченко. За словами міністра, потреба України у зовнішньому фінансуванні на двадцять четвертий рік становить понад тридцять сім мільярдів доларів. За січень українським морським коридором було експортовано шість цілих три десятих мільйона тонн вантажу, що майже дорівнює довоєнному рівню. Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Міністр уточнив, що українським коридором вже перевезли двадцять мільйонів тонн вантажу до тридцяти двох країн світу. чотирнадцять цілих три десятих мільйона із зазначеного переліку становлять аграрні товари. Також заявлено про прибуття нових ста чотирьох суден для експорту трьох мільйон тонн вантажу. Німецький оборонний концерн Rheinmetall побудує новий завод з виробництва боєприпасів, щоб покрити потреби Збройних сил Німеччини та України. Про це заявив гендиректор Rheinmetall Армін Паппергер. За його словами, зараз темп швидкий. Те, що раніше займало десять років, тепер виконується за кілька місяців. Тепер ми в рекордно короткі терміни збудуємо новий завод з виробництва боєприпасів у Німеччині, щоб забезпечити стратегічну безпеку постачання. Генеральний директор концерну зазначив, що тільки минулого року Rheinmetall отримала від федерального уряду замовлень на суму понад десять мільярдів євро для потреб Німеччини та України. Цього року ця сума збільшиться як мінімум до п'ятнадцяти мільярдів євро. Сукупний державний борг України у двадцять третьому році зріс на тридцять відсотків або на майже тридцять чотири мільярди доларів до нового історичного максимуму. У доларовому вираженні ця сума досягла ста сорока п'яти мільярдів доларів. У гривневому еквіваленті борг сягнув п'яти з половиною трильйонам гривень. Про це свідчать дані Міністерства фінансів.
За оцінками Ем Ве Еф, прогноз зростання державного боргу у двадцять третьому році зменшився з дев'яноста восьми відсотків В В П до вісімдесяти семи відсотків. До кінця двадцять четвертого року держборг досягне дев'яноста шість цілих сім десятих відсотка В В П, а до кінця двадцять п'ятого року дев'яносто вісім з половиною відсотків, після чого почне поступово знижуватися. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!